Для кого підійде ця ляля? Ця ляля підійде для людей, які знають толк в цьому світі. Тому що цей автомобіль має все. Класне світло адаптивне автоматичне. У нас є крута комплектація, дорогі матеріали, шкіра, дерево. Також на цих автомобілях ще можуть йти панорами, повний привід. Це в нас передній привід, 190 кінських сил. Автомобіль підійде для сім'ї, для далеких таких подорожей. В принципі, для людей, які хочуть відчувати кайф від автомобіля, від кожного дотика. Тому що тут в автомобілі, я вам скажу, кожна кнопка на своєму місці. Хто користується Volvo, той зрозуміє. Я розумію, що багато людей не мають можливості користуватися Volvo, тому що тоді ці люди мене не зрозуміють. Але ті люди, які їздять на Volvo, вони знають толк в цих автомобілях. У нас просто подивіться, безключовий доступ, складання дзеркал. Це жирна комплектація за плюс-мінус невеликі гроші, тому що це вже вживаний автомобіль. Я його купив в Німеччині для свого клієнта за 13 200 євро. Це найнижча ціна в Німеччині. Уявіть собі, що ви можете купити. Автоматична та надійна коробка Aisin, кристалики, які заводять, декілька режимів їзди. Зараз я сяду в салон, я вам ще про це все розповім, про планшет, як він працює, як мені відчувається в автомобілі, всі його кнопки, а також потім проїдемося на автомобілі і зробимо тест-драйв. Хочу вам показати цей прекрасний інтер'єр автомобіля Volvo V60. Тут хочеться торкатися всього. Руля, шкіри. Все це виглядає просто дуже добротно. Це преміальна шкіра, преміальний салон, дерево. Просто подивіться, які тут красиві вставки дерева. Багато алюмінію, так, багато алюмінію, вставки, ручки. І все це не просто алюміній, а це все справжнє. Справжнє дерево, справжній алюміній, справжній кристал. Тут кристал. Зараз я вам хочу завести автомобіль, щоб ви подивилися, як заводиться цей автомобіль, 2 літри дизель. А також хочу вам розповісти про функції, які є в цьому автомобілі. У нас, як бачите, <clears throat> знаходиться, давайте я вам заведу, таким кристаликом красивим. У нас є цифрова приборна панель, так.
9-дюймовий планшет. Звідси можна управляти кліматом, Android Auto, CarPlay, різні функції. Також в цьому автомобілі є підігрів руля, підігрів сідушок. Ось так це все виглядає, можна виключати, додати. Тут у нас регулюється температура, двохзонний клімат-контроль, також є підігрів задніх сидінь. Все це також, як я говорив, алюміній. В цьому автомобілі немає преміальної музики, але звучить вона класно. Також є з цієї сторони пам'ять сидінь, складання дзеркал. Зараз перейдемо до руля, і я вам розкажу, що можна тут на рулі управляти чим. З цієї сторони це відповідає у нас за адаптивний круїз-контроль, ось тут ці всі клавіші, а також автопілот. Як працює автопілот, я вам сьогодні покажу. Це є рычаг цей управління світла, поворотників, це все відповідає. Також тут у нас є такі кнопочки, це відкриття багажника. В принципі, більше тут такого немає нічого, тут повний електропакет. Це зрозуміло. З цієї сторони це управління склоочисниками, передніми, задніми і так далі. Зараз вам хочу показати, як склоочисники тут очищають, як вода йде, дуже красиво, просто подивіться. Так, дуже гарно це все виглядає і класно втирає це все. В Європі вибір автомобілів з різними двигунами також можливий. Є дизельні, є бензинові, гібриди також є. Так що для мене найкращий двигун це D4 190 кінських сил, тому що він в цілому потужний, економний, тому для клієнта я саме такий автомобіль вибрав. Давайте подивимося, як працює планшет. У нас тут знаходиться ось такий планшет, звідси ми можемо багато чого включати, можемо підключатися до інтернету, можемо включати Apple CarPlay, можемо включати також Android Auto. Також можемо настраювати автомобіль. Тут у нас є різні асистенти, можна складати підголовники, так, використовувати різні асистенти і так далі. Тому автомобіль має багато різних налаштувань, виглядає сучасно, красиво і класно. Саме головне, такий, знаєте, строгий, чудовий стиль шведський. Далі я хотів би проїхатися на цьому автомобілі, показати вам, як він виглядає під час руху, також показати, як працює автопілот. Так що поїхали. Volvo – це для тих людей, хто вибирає якість, надійність, безпеку і комфорт. Подивіться, як гарно виглядає вольвовський ключ, шкіра, все гарненько обшито. Дуже класно. Зараз я вам покажу також багажне відділення. Якщо я не помиляюсь, тут приблизно 560 літрів.
Все чітко, все працює як має бути. У нас тут для клієнта стоїть ще резина, так, 560 літрів в цьому відділенні. Також можна скласти сідушки і буде десь більше 1300, по-моєму, десь отак. Так що закриваємо. Все працює чітко. А зараз йдемо, трохи проїдемося на цьому автомобілі. І я вам покажу, як працює автопілот, скажу вам свої відчуття від цього автомобіля. Я вже їжджу також довго на Volvo. Це автомобіль, як я говорив, для клієнта. Так, друзі, хочу вам розповісти, як мені їхати на цьому автомобілі. Тут дійсно комфортно, 8-ступеневий автомат, дизельний мотор. Слухайте, налаштував я собі сідушку, комплектація Inscription. Шикарна шкіра, сидіти тут в цьому автомобілі дуже класно. Коробка переключає плавно, є тут також режими такі, зараз вам покажу. Тут нажимаєш і можна вибрати комфортний режим, еко, індивідуал або динамік. Так? Я вибираю комфорт, тому що мені зручно на цьому режимі їздити. Автомобіль читається дуже класно. Я класно бачу в дзеркала задні, все дуже грамотно, нічого не мішає. Хоча я вам скажу, що цей універсал, він не є маленький. І їзда на цьому автомобілі — це щось таке, знаєте, максимально комфортне, зручне. Водночас ти маєш потужність, водночас ти маєш комфорт, шумка тут непогана. Також я б хотів зараз попробувати, як працює автопілот, щоб вам показати, як можна їхати, практично не тримаючи руль, і автомобіль буде їхати сам. Так, показую вам, як працює тут автопілот. Головне, щоб була нормальна розмітка на дорозі, так? Тому що якщо розмітки не буде, то зараз просить, щоб я поставив руки на руль. Все, дивіться, пускаю руки, поворот, машина їде дуже чітко, адекватно, комфортно. Тобто, в принципі, можна трохи відпочити, тільки треба час від часу ставити руки. Зараз давайте спробуємо не ставити руки на руль і подивимося, що з цього буде. Зараз вона буде просити, я не буду ставити руки, потім буде сигналізувати. Подивимося, як поведе себе машинка в цьому стані. Все адекватно працює. Бачите, просить, поставте руки на руль. Ось і все. Ти просто торкаєшся руля. Комфортно, комфортно, можна відпочити. Звичайно, що можна, але все рівно я з тих людей, що завжди не сильно довіряє різним автопілотам, тому що десь трохи переживаєш. Але я так подивився, що на Volvo дуже цікаво і класно працює автопілот.
Без всяких проблем ти собі їдеш, і машина їде замість тебе. Ну, як не може це не радувати? Під завершення хочу сказати, чи вартує цей автомобіль своїх грошей? Звичайно, кожна копійочка варта цього автомобіля. Цей літачок має все для того, щоб класно, комфортно, безпечно рухатися по дорогах Європи та будь-де, де ви хочете. Тут є все. Тепер ще хочу, щоб ви мені написали в коментарі. Можливо, щось мені потрібно в обзорі переглянути, дописати або якось перезнімати. Напишіть, як ви це все бачите, тому що я стараюсь для вас, буду вдосконалюватися. Обов'язково підтримайте мій канал, поставте вподобайку, а також не забудьте підписатися на канал, тому що я займаюся автомобілями в Європі і такі автомобілі я часто буду купляти. Так що зможете побачити, як це все виглядає. З вас підписочка, з мене контент. Погнали!